Для деяких, що пишалися своєю праведністю і ні за що мали інших, він сказав цю притчу. Два чоловіки увійшли в храм молитися. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, милостивий будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той. Бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі, Царю Небесний, Утішителю, душе істини, іже везді сей і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас от всякія скверни, спаси блаже душі наша.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний отець Микола, брати і сестри, Неділя Митаря і Фарисея. Діти ростуть, а ми стаємо з кожним днем майфайні і майфайні. Ви розумієте, що до Великого посту лишилося пару тижнів. Хто з вас пам'ятає, де лежить кошарка на Великдень? Вже треба згадувати. Треба згадувати, бо треба буде її приготувати, почистити, пофарбувати, бо час дуже швидко біжить. І сьогодні маємо такі чудові три уроки із нинішнього Євангелія, з нинішньої неділі про Митаря і Фарисея. Чудові три уроки. Перший, брати і сестри, і митар, і фарисей куди приходять, аби мати справу з Богом? До храму. Пам'ятаєте, минулого, минулої неділі ми про це говорили. Це така файна думка від Томаса Мертона, католицького такого письменника. Він каже, от навіть коли ви у неділю додому довольні йдете, бо ви були в церкві і, і ви відчуваєте, що ви зробили щось файно, це вже непогано, це вже добре. Тобто, бо Бог має можливість з вами робити не лише вдома, не лише на приватній молитві, а має можливість з вами працювати тут, у спільноті.
А в спільноті точно вам покладе з боку таких людей, які вас будуть файно шліфувати, які вас будуть добре шліфувати. І таке має бути. Бо чим камінь грубіший, тим більше шару знімає всякої шелухи і такої не, не, неправдивої духовності. І тому храм – це лікарня. Церква – це лікарня. І, і буде дивно говорити, наприклад, що ми прийшли до церкви, а в церкві самі грішники. Ну, брати і сестри, то таке, якби ми говорили, я в лікарню не йду, бо там самі хворі. Так, але тому вони там і є, бо потребують лікуватися. Ми грішники, ми саме тому і приходимо до церкви, бо ми потребуємо зцілення. Ми потребуємо відновлення. Ми потребуємо попросту Бога. І наступні два, два уроки це чудово показують. Два підходи, два способи, як ми підходимо до Божої благодаті. Ну, перший спосіб відомий – це фарисей. Давайте, давайте швиденько розберемося, хто такі фарисеї, хто такі митарі. Фарисей, з якими словами у нас асоціюється? А ну швиденько. Фарисей. Лукавство, лукавий чоловік, гордий, брехливий, а, самоправедний. Самоправедний – це там і у своїх очах я виглядаю праведний. Оце, оце фарисейський дух. Дух фарисейський. І тому казав один знайомий мій одного разу на неділю митарі і фарисеї, каже, вітаємо всіх фарисеїв із храмовим праздником. <laughs> Ну, я надіюся, між нами таких нема. І, а, а митар, ну митар – це просто чоловік, який співпрацює з окупантом, з Римською імперією, і просто обдирає свій народ. Просто, як лиш має можливість, обдирає своїх. Тобто чоловік нечесний, чоловік злочинець. По суті, злочинець, по-простому кажучи. Натомість ми, ми що бачимо? Ми бачимо, як цей фарисей приходить, і що він каже? Господи, я пощу тричі на тиждень. Є хтось із тут присутніх, хто постить тричі на тиждень? Так що, поки прокинешся, аж до заходу сонця нічого не їсти і навіть води не пити при можливості. Тричі на тиждень. Слухайте, то були круті хлопці. Або він каже, я даю десятину з усього. Що таке десятина з усього? десять відсотків з усього, що він отримує. От родило у вас десять кілограмів моркви на грядці. Один кілограм кому? На церкву. Або, простіше кажучи, священникові. О. Зарізали ви десять свиней. Одна свиня кому? Правильно. Шкода, слухайте, занедбали цю традицію. Я би, я би попросив її відновити трошки. Не знаю, знесла курка десять яєць. Одно яйце куди? На храм. А ми вже придумаємо куди. Подивимося, чи треба безпосередньо на, на сам храм, чи комусь потребуючому, чи священникові. І, тобто, розумієте, по-людському фарисей – супермен. По-людському фарисей, слухайте, суперрелігійна людина, супердуховний чоловік. Але що він робить? Ні? Уявляєте собі, от ти, ти, ти молишся і такий, Господи, дякую тобі, що я не такий, як, як отой. Ні?
Або як отой там, що там? От я. Ні? Я вам десь розказував я цю історію ще за єпископа Мілана, коли одна пані прийшла сповідатися в Ужгороді, а каже священник, ну називайте, які маєте гріхи. Вона каже, я гріхів не маю ні одного. А священник з нею хотів поприкалювати, пожартувати і каже, то принесіть мені завтра свою фотографію. Вона каже, нащо? Та як нащо? Я поставлю собі вдома та буду на вас молитися, у вас гріха нема. Людина свята бездоганна. Вона обідалася, все, йдемо до єпископа, пішли вони до єпископа і каже, владико, він з мене сміється, він мене висміює. Він каже, бо я свої образчик йому принесла. А єпископ каже, нащо? Ну, бо я сповідаюся, я йому кажу, я не маю гріха. Єпископ каже, серйозно? Не маєте гріха? То принесіть два образчики, один мені, каже. Один для мене. Брати і сестри, ця історія показує, що сам фарисей, при тому, що робив файні речі, непогані речі, сам реального милосердя не зазнав. Вчора ми слухали одну проповідь із Женькою і так красиво підкреслив проповідник історію про Аарона, історію про започаткування священства. Уявіть собі момент. Ізраїль вже виходить з Єгипту. Ізраїль уже починає формуватися як народ, але вони ще не мають священників, вони ще не мають левітів, помічників священників, вони ще не мають війська нормального, не мають своєї державності. І перший раз, пам'ятаєте, коли вони вже є під горою Синай, перший раз Мойсей лізе на Синай, і Господь йому дає купа-купа настанов. Сякий мені має збудувати храм, так він має виглядати, такий має бути в ньому порядок, такі полотна, такі метали, такий з такого дерева жертовник, такі детально, детально. В кінці Господь сам дає Мойсеєві на, на, на цих скрижалях закон, десять Божих заповідей. І каже, підеш униз, помажеш Аарона на первосвященника. Він стане першим священником. Це революція для Ізраїля. Вони будуть мати можливість звершувати поклоніння. І він каже, пошиєш йому такий одяг верхній, такий одяг внутрішній, такий одяг цей. Має служити ось так. Тобто дає йому настанови. І що у цей момент відбувається? Внизу народові стало нудно. І що народ каже? Ароне, Мойсея довго нема, щось треба діяти. Арон не розгубився, узяв е, буксу, як, як, як ми називаємо цю штуку, що, що збирають гроші в церкві? Букса, ні? Узяв свою буксу, пішов між народ, всі познімали кульчики, персні, браслети, і він то переплавив і вилив бичка.
Золотого тільця, бичка. Поклав посеред них і каже: що, народе, Бога сте хотіли, нате вам Бог. І всі почали йому поклонятися, і увага, що почали говорити? Ось наш Господь, який нас вивів із Єгипту. Ось наш Господь, який нас перевів через Червоне море. Фантастика. І, і очевидно, що Мойсей, коли сходить із готовими таблицями завіту, із шикарним планом, як будувати храм, які священники мають бути, як народ це має освячувати, як... Він видить так, таку комедію. Замість того, аби люди були вірні, вони собі швиденько зробили, е, нема того Бога, кома, наступний. Зробили собі. І що робить Мойсей? Робить дуже чудну річ. Він бере того бичка, спалює, попіл розтирає, попіл сипле в воду, а воду дає випити людям. Каже, пийте собі Бога, уявляєте? Нате, наїжтеся, напийтеся своїм Богом. Яй. Потім каже, так, взяли мечі в руки, і там тих активістів, котрі це придумали, постинати. Три тисячі людей лягло. Уявляєте? Три тисячі людей. Арона не чіпали. Цікаво. І це вражає. Ні Бог, ні Мойсей, но до, до кінця Арона занадто не сповідали. Дали йому там зауваження, що Ароне, Ароне, та ти не міг почекати трошки. І каже, готуйся, Мойсей, я йду ще раз на гору, буду Бога просити, може нам пробачить цей цирк. Я, по, я поговорю з Богом, і ми відновимо з ним союз, відновимо стосунки, а ти, в свою чергу, ніяких уже тельців не виливай, бо прийду, розберуся з вами з усіма. І готуйся священником бути. Тобто, розумієте, Арон реального ніякого покарання не отримав. А що отримав? Готуйся бути священником, прощення. І відтоді Арон, ми бачимо, постійно є вірний. Крім там окремих деяких відхилень, він вірний. Як це працює? Я розкажу вам одну історію, яка мене вразила дуже цього тижня, багато про неї думаю. Я чув подібні історії, і вони завжди вражають. Про одного в'язня, якого, якого таке чудне прізвище італійське Дапоццо. З тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по сорок п'ятий рік був у концтаборі. І каже, одного року, сорок третього, на святий вечір, комендант їхньої в'язниці викликав його до себе, накрив шикарний стіл, святий вечір, Різдво. І спеціально, каже, уявіть собі, я, двометровий хлоп, на той час важив сорок п'ять кілограмів. І каже, він то все їсть, а я дивлюся, я маю дивитися. І я, каже, молюся, Господи милосердний, я християнин, дай мені не зненавидіти цього чоловіка. Уявляєте, така в нього була молитва. Боже, дай мені його не зненавидіти.
І потім вершиною на, на, на всьому було, коли цей комендант взяв тістечка їсть і каже: знаєте, що я вас покликав? Я вам хотів подякувати на сміх. Я вам, каже, хотів подякувати, бо ваша дружина пече дуже смачні тістечка і вам висилає. А цей Дапоццо каже: я собі коли подумав, що моя дружина з пару дітьми мусить відкладати муку, яйця, цукор, аби нам якісь тістечка зробити, мені вислати в'язницю, а я їх ні разу не бачив, то, то, то і знову, Господи, дай мені не зненавидіти цього чоловіка. Потім каже: дайте, будь ласка, хоча б понюхати, аби я згадав запах дому. То його вигнав. Ну і що, товариство? Війна закінчилася. Прийшов, слава Богу, сорок п'ятий рік, і кожна війна закінчується. Це треба нам сьогодні пригадувати і про нашу війну. Кожна війна закінчується. І цей Дапоццо поставив собі ціль. Як ви думаєте, яку? Знайти того коменданта. Він, каже, змінив прізвище, він далеко переїхав. Але я його знайшов. Довго шукав, знайшов. І одного прекрасного дня, уявіть собі, цей Дапоццо приходить під його дім, постукав, той відкрив: добрий день, що ви хотіли? А, а він, він його не впізнав. Він коменданта впізнав одразу, а комендант його, очевидно, ні. Він каже: я в'язень одинадцять п'ятсот сімдесят три. Ну, назвав свій номер. І той зблід. Згадав і зблід. І каже таким тупим голосом: ви прийшли помститися? І тоді Дапоццо відкриває паперовий пакет. Як би ви думали, що там є? Тістечко. Каже, каже його жоні: варіть каву. Зайшли ми, каже, до хати, п'ємо каву, їмо ті тістечка в тишині мертвій. І в один момент той комендант не витримує, розплакався і каже: але ж ви мені зможете пробачити? І знаєте, що каже цей Дапоццо? Іменем Ісуса Христа. Заради імені Ісуса Христа. Брати і сестри, фарисей нам показує ось це, що він сам не досвідчив Божої любові. Він сам не досвідчив Божого милосердя, і не будучи в Божому милосерді, він не може пробачити. Не будучи в Божому милосерді, не розуміючи, як много тобі прощено, ти робишся грубий, ти робишся жорсткий до іншої людини. А це дуже небезпечно, бо це смердить пеклом. Грубість, нелюбов, нечутливість смердить пеклом. Натомість, оцей чоловік, митар, так, він грішник, так, він злочинець. Але це злочинець, котрий покаявся. Що означає покаятися? Не просто назвати гріхи. Він каже: Господи, я не хочу. Я відрікаюся.
І що каже Ісус? Цей пішов додому виправданий. А ну згадайте швиденько, брати і сестри, хто з вас був минулої неділі в церкві? Які ви додому пішли? Наповнені чи порожні? Ви пішли додому виправдані чи засуджені? Поставте собі сьогодні запитання. От сьогодні, неділя, двадцять п'яте що? Січня, дякую. двадцять п'яте січня. Бачите, я не пусто казав, що я не такий, як ви. Ви пам'ятаєте, я не пам'ятаю. двадцять п'яте січня. Сьогодні, який я піду додому? От ми сьогодні всі побудемо в храмі. Але хтось побуде способом митаря, а хтось побуде способом фарисея. Який я, яким я повернусь додому? Ісус дає вибір, Він каже, будьте обережні, бо кожен, хто несеться вгору, буде принижений. Кожен, хто несеться вгору, буде принижений. А хто принижується, буде вивищений. Хто принижується, буде вивищений. Брати і сестри, минулої неділі ми згадували Закхея. Чому Закхей пішов у ва-банк? Чому, коли Ісус до нього прийшов і без засуду, без обзивання, без критики, Він каже: Господи, я як когось скривдив, то я верну четверо, а половину майна взагалі убогим роздам. Чого? Бо він досвідчив прощення. А прощення нічого не коштує, брати і сестри. Воно нічого не коштує, воно вже розраховане, бо комусь воно коштувало всього. Для нас спасіння безкоштовне, бо комусь воно коштувало все. Комусь воно коштувало все життя. І тому Ісус і сьогодні пригадує, що, брати і сестри, я не прийшов світ засудити. Я прийшов, щоб світ спасти. Ви чуєте? Я не прийшов, щоб світ засудити, але прийшов, щоб світ, скажіть, спасти. Господь не хоче тебе нині судити. Дивися, який ти, яка вона, який він. Ні. Господь тебе хоче спасти. Він за тебе вже заплатив найдорожчу ціну. І Він хоче, щоб ця ціна була зреалізована. Але це буде можливо лише тоді, коли ти приймеш, коли дозволиш. І тому ми знаємо, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим противиться, а смирен, а смиренних піднімає. А що означає смирення? Розуміти, хто Бог, а хто я. Смирення – це не приниження. Боже борони, аби смирення – це ламання гідності іншої людини. Ні. Смирення – це розуміти, хто є Господь, а хто є я. Оце смирення. Молімося, брати і сестри, в цій службі Божій, щоб ми користувалися з Божого милосердя. Церква – це місце Божого милосердя.
Без нього ми приречені. Ми не маємо чим Богові платити. Ми не маємо чим розрахуватися за наші гріхи. Що ми маємо такого, що нам не дав Господь? Я дуже люблю, коли мої діти хочуть зробити мені подарок, там на день народження, на чи якусь дату. Скоро у нас буде п'ятнадцять років весілля. Ну, у Женьки п'ятнадцять, у мене тридцять. Ви знаєте, у чоловіків все, все складніше, ні? І діти хочуть зробити подарунок. І ясно, що їм все не вистачає. Я кажу: татку, дай нам гроші, бо ми хочемо зробити подарунок. Добре, нате. І вони беруть мої гроші на, на, на біциклях, які я, я їм купив, взувають взуття, яке ми їм знайшли, одяг, який ми придбали, е, ідуть у магазин, який ми їм показали, вони кажуть: дивися, який ми тобі подарунок принесли. Потішишся, ну, приємно, бо діти щось постаралися, щось зробили. Але ти зрозумієш, що це так твоє. Це все твоє. Розумієте, як виглядає, коли ми до Господа йдемо, такі: Боже, на тобі, ми пожертвували на храм. Дивися, Боже, я для тебе зробив ось це. Дивися, Господи, я тобі зробив ось це. Ну, Бог тішиться і радіє, але це і так усе Його. Розумієте? Тобто ми цим не відкупимося у цьому плані. Добре є будь-що звершувати на славу Божу, найменшу річ. Але ми цим не відкупимося, ми банкроти перед Богом. Єдине, що є справді наше, це гріх. І Бог показує сьогодні. Митар не бавився у віру, не бавився у своє християнство, не бавився у свою, у свої стосунки з Богом. Він віддав щиро Богові те єдине, що насправді мав. Що? Гріх. Боже, милостивий будь мені грішному. І це ми так романтично б'ємося в груди. Ми так, знаєте, так гарно, би було красиво. Ви розумієте, цей жест із Близького Сходу використовували жінки тоді, коли втрачали дитину. Тобто я дитину втратила, але груди наливаються молоком. То це, це, це було таке самонасилля. Нащо мені молоко, якщо мені не треба, якщо дитини нема? І бити себе в груди, це буквально жінка, перепрошую за яскравість, жінка відбивала молоко в себе. Це не оце наше таке ласкаве, таке ніжне, а це бити себе в груди. І цей митар робив цей жорстокий жест. Ми про цей жест читаємо лише два рази в цілій Біблії. Тут і коли ще другий раз? На Голгофі. Коли люди бачили хрест, то йшли з Голгофи і били себе в груди. Тільки ці два рази. Тобто, на що нам натякає Ісус? Він каже, о ось, куди нам треба приносити свій гріх, під його хрест. А хрест розрахував, хрест стер, хрест знищив. І тому, брати і сестри, кожна служба Божа, кожна сповідь, Євхаристія, причастя, молитва наша, наша така боротьба, це кожен раз ми входимо у те саме спасіння, котре вже є.
Але будьте обережні, бо є дуже багато людей довкола, які і не знають про це спасіння, які самі себе спасають і у самоправедності гинуть, які пробують перед Богом якось задобритися, таку мають примітивну релігію. Примітивна релігія – це така, Бог десь там є, а мені треба зробити щось добре, аби він мене помітив. Бог не є якийсь депутат, Бог не є якийсь кастинг, кастинг, не знаю, відбір на якесь шоу. Ні, він тато, батько, опу, няньо, нянько. Він той, котрий любить уже. Він уже відкупив. І тому кожна наша дія, кожне наше до церкви прийти, все, що ми робимо для Бога, це на наше, наше входження у те саме спасіння. Тому, брати і сестри, запрошую вас. Запрошую вас у цій службі Божій, і в кожній іншій, і у всіх інших моментах, де лише зможете, входьте у спасіння. Воно вже є, воно звершилося саме для тебе. То живім так, аби воно і зреалізовувалося на мені. Живім так, аби це спасіння стало моїм спасінням. Щоб кожен із вас так міг сказати. Дай Боже, Христос посеред вас.